Зі Сходом Київ пов'язаний досить сильно, принаймні в одному аспекті – в київському бюджеті і податках, які збираються у Києві, тому що у Києві зареєстровані головні офіси досить багатьох компаній, великих компаній, навіть транснаціональних, але ну, українських, які базуються і виробництво яких саме міститься на Сході. Якщо зараз вони не можуть активно працювати, скільки грошей Київ не дорахується і як це відіб'ється на столичному бюджеті?
Ну, на сьогоднішній день дійсно виконання бюджету йде тяжко, і це видно по показникам. Але ж, знаєте, у нас є багато чого спільного з, зі Сходом, тому що всі регіони говорять про те, що формування бюджету виходило трохи іншим чином. І декілька лунало пропозицій від народних депутатів, від «Батьківщини», від «Удара», які знаходяться в бюджетному комітеті. Ми все ж таки необ'єктивно маємо той факт, що п'ятдесят відсотків податку на доходи громадян залишається в загальнодержавному, чи ми перераховуємо в загальнодержавний бюджет, а це не дає можливості столиці розвиватися. Ми ж не тільки місто, ми столиця, і столиця має все ж таки виглядати, ну, інший зовнішній вигляд. Теж метро на Троєщину ми не можемо побудувати. Тому, мабуть, переформування бюджету має бути.